Пречудового робочого дня п'ятниці. Такий файний час просто я взявся за одну з своїх улюблених робіт, а саме за складання дров. Тобто просто не можу передати, як допомагає у голові поскладати і в серці купу речей, коли ти просто складаєш дрова. Просто працюєш з дошками, з дривами. Казка. Не вірите? Приїдьте в Ділове, я вам дам одну машину дров поскладати. І хоч буде втома фізична, але побачите, що <laughs> як це допомагає розвантажитися. Сьогодні вчимося від книжок або від фільмів і хочу з вами поділитися файною книжкою. Рекомендувала мені її Христя Підлісецька. Привіт, Христя. Марек Заремба «Божий скар... скальпель. Зцілення постом». Слухайте, я захоплююся такими книжками, коли ти їх лише починаєш читати, то з перших сторінок просто в захваті. В захваті. Я постійно стикаюся у своїй практиці духовній, веденні духовного, чи сповіді або розмови, якесь заступництво <clears throat> молитовне різних людей, братів і сестер, які пробують у вірі крокувати. Постійно з цим стикаюся, з цим обманом, що хтось нав'язав людині, що ти лише до церкви ходи, ти лише в Бога вір, ти лише молися, і все у тебе буде добре, все у тебе буде окей. Я знаю щось іншого. І, власне, цей Марек підкреслює, він каже, що сьогодні різні консультанти, персональні тренери переконують, що без віри в себе житимете на рівні прожиткового мінімуму, а пропаганда соціальної психології втовкмачує нам, що ми не використовуємо свого реального потенціалу. Корпоративна мантра про великий життєвий успіх може переконати нас працювати до знемоги, часто за рахунок сім'ї, відпочинку, зросту, щоб остаточно позбавити нас здоров'я. Життя в кредит стало нормою. Правда, ми це постійно тобі ти ліп, вимагай ліпшого, розвитку кращого, майна кращого, стану кращого. І то розвивається до, до такого просто до таких масштабів, що ти розумієш, що якщо я не буду більше мати, якщо не буду більше посідати, то я пропав. І ти хочеш ще більше, ще більше, ще більше, з кредиту в кредит, і з боргу в борг, і просто без сенсу. Вітаю. І просто без сенсу. Натомість Ісус пропонує, тобто світ увесь, всі довкола пропонують, розвивайся для того, щоб більше мати, володіти, посідати, керувати, назбирувати. А він каже, Христос пропонує щось зовсім інше. Продай, що маєш, і йди за мною. Євангеліє від Марка, десята глава.
Читаємо, багато з нас, у тому числі я, більшість свого життя неправильно це розуміє. Замість кар'єри, грошей, ідеального будинку Ісус обіцяє працю, боротьбу, іноді навіть переслідування. До того, що маємо постійно молитися, також за наших неприятелів, ворогів. Коротше, замість, замість якогось там комфорту, суперуспіху, замість там все буде добре, Ісус пропонує, давай працювати. Давай спільно. Я тебе буду благословляти, я тебе буду вести, а ти просто зі мною співпрацюй. А ти дозволяй мені, щоб я тебе вів, щоб я, тебе, я, я розвивав це в тобі. Уявляєте? Уявляєте? Тобто Ісус показує щось зовсім протилежного. Він показує, що тебе може не чекати зовнішній успіх. Є скільки є святих, що зовні вони виглядали просто як поражені, виглядали просто як переможені, але насправді ми тепер бачимо, що вони у виграші. Чому у виграші? Тому що стали святими, тому що дійшли до царства. І тому Ісус каже, ну, може, тобі треба буде пробачати, може, тобі треба буде мол- навіть молитися за того, за кого ти не хочеш молитися. Може, тобі треба буде від чогось відмовитися, від чогось постити, зайти в аскезу. Але спокійно. Все це варте, тому що Ісус каже, те, що тебе чекає біля мене, те, що тебе чекає після того, коли ти витримаєш, це просто щось, що тут, тут, на цьому світі ніяк не можна ані уявити, ані призбирати, ані оволодіти. Це щось набагато більше. Це зовсім інший рівень. І, і слухайте, і тому Ісус так сміливо і безвідворотно наголошує, що не бійтеся жертвувати, не бійтеся, якщо ви щось втратите, не бійтеся, якщо щось позбудетеся, або якщо у вас буде враження, що там не треба постити, не треба ні від чого відмовлятися, бо ти втратиш. Не бійтеся, бо, бо не втратиш, бо придбаєш. І тому він показує, що всі практики християнські, покутні, то вони справді є на збудування, вони справді є для благословення. Вони справді є для того, щоб класти себе на місце, своє серце, свої хотюнчики, свої похоті. Уявляєте? Ну, і це лише початок. А що буде далі, якщо прочитаю цю книжку? Тому не здивуйтеся, якщо через пару тижнів буду постити від Ютубу і навіть відео не буду записувати. Хоча навряд чи. Ви там так багато коментуєте, що не маю шансу відео не записувати. Але це, це важливо. Ісус не обіцяє, що все буде окей, нічого не треба буде робити. Ні, треба буде. Але послухайте, якщо Він стільки говорить, що скільки нам треба для того, аби триматися у, у тонусі, для того, аби витримати з Ним, а Він дає спасіння, то чим тоді є це спасіння? Уявляєте? Якщо така ціна так дорого нас коштує для того, аби втриматися біля Ісуса, то що тоді є повне життя з Ним у царстві? Послухайте, тоді це щось, за що варто поборотися. Тоді це щось, за що варто потерпіти, до чого варто прикласти зусиль. То прикладаємо. Якщо треба, то і постом, якщо треба, то іншими практиками, які маємо в церкві, для того, щоб ставати солдатами, справжніми воїнами у плані духовному.
Давайте. Давайте спробуємо. Будьте благословенні, майтеся файно. Мир вам.